Для когось я щастя, комусь некрасива, пихата, ледаща. Для когось я диво, розумна, глибока і ніжна дбайлива. Комусь перехожа, а іншим важлива. Для когось я світло, що вкаже дорогу, і світить, і зцілить всілякі тривоги. Хтось ладен, як відьму в багатті спалити. Я вже не страждаю, навчилась любити. Хтось мріє про мене і хоче кохати, а хтось не приймає, готовий розп'яти. Так, всі ми в цім світі комусь наймиліші, для когось банальні або найстрашніші, для когось уроком, комусь є любов'ю. Лишаймося добрі і чесні з собою. Ми різні, цікаві і всі унікальні. Не маємо бути для всіх ідеальні.